У Тернополі продзвеніли перші дзвінки у школах. 1 вересня у навчальних закладах міста відбулися урочисті лінійки. Журналісти телеканалу ІНТБ завітали на перший дзвоник у школу №15. Цей заклад цьогоріч зустрічав учнів у новому амплуа. На базі школи розпочав роботу медичний ліцей. Поки що спеціалізований клас є лише один – 10-й. Знання у ньому здобуватимуть 22 учнів. Вони вивчатимуть фізику, хімію, біологію, а також предмети, які не передбачені шкільною програмою – латинську мову, основи генетики, анатомії тощо.
Можливо, сподівалися більше, але це прийшли вибрані діти, особливі, які знають, чому вони сюди прийшли, що вони хочуть. Тобто діти, які, власне, вибрали вже, можливо, собі фах майбутній, і які будуть готуватися вивчати посилено хімію, біологію, природничі дисципліни.
Я думаю, що якщо дитина хоче стати медиком, і це їй допоможе, бо ці уроки, які додаткові будуть проводитися, додаткові лекції, це буде як репетиторство додаткове, і дитина просто зможе, ну, зрозуміти, що вона хоче, і це їй допоможе при вступі.
Та чи не найбільш хвилюючим день знань став для першокласників? Серед них цього року і діти тернопільських посадовців. У так званій елітній третій школі навчатиметься донька заступника міського голови Леоніда Бецюри Даринка. До слова, старший син чиновника Макар також є учнем цього навчального закладу.
Мені було важливо, щоб школа мала певну атмосферу такої дружелюбності і атмосферу такої колективної солідарності, щоб школа мала успіхи в вивченні, в навчанні іноземної мови, що дуже зараз важливо в сучасному світі, інформаційних технологій також дуже важливо. І щоб був відповідальний керівник. Основне було наше завдання підготувати психологічно, морально до шкільної лави, до шкільного класу.
Цю ж школу вибрав для своєї доньки Юлі і депутат міської ради Андрій Сисюк. Обранець переконаний, цей заклад дає своїм учням хороші знання.
Школа є безпосередньо неодноразовим призером олімпіад, конкурсів всяких, і багато є велика кількість медалістів тут. Це такий, скажімо, основний переважаючий такий критерій. А другий – це те, що тут зручно, центр міста, я на роботі, десь дружина на роботі, і тут ближче просто саме основне дитину і забрати, і десь, скажімо, проконтролювати.
Поповнила ряди першокласників і молодша донька прокурора міста Тернополя Віталія Сідорова. Валерія навчатиметься у місті Кременці, де зараз проживає сім'я посадовця.